В суспільстві дуже велика е, градація людей з височенним доходом і на межі бідності. Ви знаєте, що в нас більше п'ятдесяти відсотків людей в Україні зараз, громадян України, за межою бідності.
Та ви знаєте, я бачу таких людей уж точно більше, ніж голова вашого комітету.
Це, це, це не, не мої дані.
Я щось е, перший раз почув як громадянин таку е, термінологію від е, народного депутата «прогріває суспільство». Тобто голова комітету, від якого залежать податки і тягар на плечі людей, він суспільство, виявляється, прогріває.
Ну, все так виглядає, тому що він єдиний говорить про підвищення податків.
М-м, а я й думаю, чим депутати займаються?
Прем'єр не говорить, мін, мін, міністр фінансів не говорить про це.
Суспільство прогрівають.
Очевидно, що десь це, можливо, це в кулуарах, десь в офісі президента говориться, але ніхто не, не всі вагаються виносити такі речі.
Цікаво.
А тут таке відбувається. Я вам ще раз говорю, що прямої е, вказівки в усіх документах, які ми читаємо, які підписані останнім часом, немає зобов'язань про під, по підвищенню податків. Я, до речі, за підвищення, наприклад, військового збору. Можливо, за його диференціацію з, з низького, з низьких дохід, доходів.
Логічно. Ну, це інша, інша, інша ситуація, погодьтеся, розумієте?
Наприклад, серед... ви знаєте, що середня заробітна плата в Україні зараз дев'ятнадцять тисяч. Давай, давайте візьмемо дев'ятнадцять тисяч по середній заробітній платі, платіть півтора відсотки. Все, що більше, давайте до п'яти відсотків. Але не називати його воєнний збір, а це фонд допомоги е, Збройним силам або я для Збройних сил.
Збройним силам, наприклад, так, так.
І це зробити спеціальним фондом в державному бюджеті, щоб ці кошти виключно йшли на Збройні сили. Тоді я
Ну, логічно.